Новенький сучасний ноутбук тепер має дитячий ясла-садок «Віночок». Будучи кандидатом на посаду міського голови, Олександр Шевченко пообіцяв цю техніку закладу подарувати. Обіцянки дотримав, помічники техніку передали.
Ми хочемо, команда від Українського об'єднання патріотів, вручити вам цей подарунок від благодійного фонду Олександра Шевченка. Хай він вам добре служить для покращення навчально-матеріальної бази.
Завідувач 36-го дошкільного закладу Оксана Зелінська розповідає, що садочку більше 35 років. Заклад збудований за особливим проектом. Тут стіни зі скла. Зимою, розповідають, буває холодно, адже скло не дає такої теплоізоляції, як цегла.
Скло не дає тепла, а тільки його відбирає. Тому, а тим більше, враховуючи все-таки вік, це скло вже не таке міцне, як було колись. Воно колись було гарне, вітром не хиталося, а вже розхитане, втратило свою ефективність.
Цей садок знаходиться неподалік 18-ї школи. Навчальні заклади між собою тісно співпрацюють. Директор школи, депутат міської ради від фракції «Укроп» Дмитро Чміль каже, у цьому році ясла садок обіцяють утеплити. Уже розпочали заміну дверей, далі вікна і утеплення стін.
Це буде один з кращих навчальних закладів, оновлених в нашому місті Івано-Франківську, а на Пасічні зокрема. Тут буде утеплено фасад, замінено вікна, крім того, буде поміняно окреме обладнання.
Допомагатимуть укропи не лише цьому навчальному закладу, багато передвиборних обіцянок уже виконано.